Вітаю, друзі! Я з України. Просили мене огляд на перуки. Будь ласка, виконую. Тут не всі мої перуки, в мене ще є дві, які сюди не потрапили. Ну і знову ж таки, я полінувалась окремо відео знімати, вибачаюсь, можливо, колись зніму. Тому змонтувала з моїх роликів з Тіктоку. І дуже шкода, що мені доводиться прибирати звук, тому що я там підбирала, ну, дуже так цікаво, прикольно з музикою. Ну, але вже як є. Отже, мої перуки всі люблю. Я їх тут не одягала так, як по-правильному, тобто я особо не старалась, не закріплювала їх, не збирала волосся, тому не дуже вдалі деякі відео. Ну і знову ж таки, можливо, десь невдало макіяж не підходить, то вже все-таки особисте, але показую, як є. І хочу звернути вашу увагу, як змінюється обличчя, риси обличчя навіть, і від кольору волосся, і від зачіски. Це дійсно вражає. Я сама себе на деяких не впізнаю. Давно хотіла провести такий експеримент, і мені дуже сподобалось. Дуже цікаво, ця перука з натурального волосся. А це ні, там перші відео були з цією ж перукою, просто розпущене волосся. Ну, так, зібрала в хвостики. Це я не ношу світле волосся біле, але тут доволі цікаво, як заради експерименту іноді одягнути можна. І ось ця перука, це також натуральне волосся, косички. Ну, вона йде без бандани, це бандану я вже просто одягнула. Як на мене, це дуже цікаво. Я люблю експериментувати, не судіть строго. Ну, люблю я змінюватись. От, ця перука, це та ж сама, як попередня, просто я тут зібрала волосся. Вони не розчісані деякі, я ж кажу, я особо так сильно не готувалась, просто щоб показати. Ну, ця моя одна з найулюбленіших. <laughs> Чоловік сміється, каже, що я тут на горобця схожа, <laughs> не знаю. Мені дуже подобається. До речі, зверху такий ізумрудний колір волосся. Дуже цікаво з чорним виглядає. Ось так, друзі. Далі буде. <laughs> Робіть замовлення, що вам ще познімати, показати. Я таке, я таке все люблю. Все, пока-пока.